Сьогодні в відео: Баварія підписала молодого голкіпера. Ніколо Фаджолі зацікавив клуб із Франції. Легіонер ЛНЗ відмовляється повертатися до України через війну. Проблеми ПСЖ і Доннарумми з контрактом. Розгромна перемога Барселони над Валенсією. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Челсі уважно стежить за центральним захисником Борнмута Діном Хюйсеном. Лондонці високо оцінюють футболіста, а у його контракті передбачено пункт про викуп, який почне діяти наступного літа. Борусія Дортмунд розглядає Кевіна Шаде як головного кандидата на заміну Каріму Адеємі, якщо він покине клуб в останні дні трансферного вікна. Феєнорд відхилив першу пропозицію Мілана щодо Сантьяго Хіменеса. Найближчим часом італійський клуб зробить нову пропозицію. Сам футболіст хоче приєднатися до Мілана. Голкіпер Йонас Урбіг погодився перейти в Баварію. Вартість трансферу 7 мільйонів євро плюс бонуси. Астон Вілла веде переговори про підписання центрального захисника Вільярреала Хуана Фойта. Лоїк Баде оголосив про своє рішення залишитися в Севільї, тож англійський клуб переключився на інші цілі. Галатасарай веде переговори про підписання правого захисника Саутгемптона Кайл Вокера Пітерса. Ансу Фаті може перейти до Фенербахче. Як повідомляється, Жозе Моурінью хоче бачити вінгера у своїй команді. Клуб зі Стамбула спробує взяти футболіста в оренду з правом викупу. Барселона може наполягати на тому, щоб пункт про повноцінний трансфер був обов'язковим. Марсель планує почати переговори з Ювентусом про підписання Ніколо Фаджолі, щойно знайде рішення щодо майбутнього Ісмаеля Коне. Італійський клуб хоче віддати гравця в оренду із зобов'язанням викупу, тоді як Марсель віддав би перевагу просто оренді. Монако проявляє інтерес до Джорджіньо Вейналдума з Аль-Іттіфака. Мац Рерслев майже став гравцем Вольфсбурга. Домовленість між клубами вже досягнута. Правий захисник Брентфорда вирушить до Вольфсбурга сьогодні для проходження медогляду. Угода передбачає шестимісячну оренду з правом викупу. Ренату Вейга прямує до Турина разом із батьком Нельсоном перед переходом до Ювентуса. Орендна угода з Челсі буде підписана сьогодні після медичного огляду. ЛНЗ продовжує тренувальний збір в іспанській Естепоні під керівництвом нового головного тренера Романа Григорчука. Проте команда зіткнулася з кадровими труднощами. Нігерійський форвард Френсіс Момо не приєднався до колективу на зборах. Нападник відмовляється грати за ЛНЗ у другій частині сезону УПЛ через ситуацію в Україні. Зараз футболіст перебуває на батьківщині, а керівництво клубу намагається вирішити цю проблему. Однак шанси на повернення гравця залишаються мінімальними. Його контракт із клубом дійсний до літа 2027 року. Т'яго Мотта залишиться в Ювентусі, навіть якщо клуб не потрапить в Лігу чемпіонів на наступний сезон. Керівництво Челсі розглядає можливість продажу Роберта Санчеса після помилки у грі з Манчестер Сіті. Лечче завершує підписання правого захисника Ештрели Данілу Вейгу. Доннарума хоче отримувати 12 мільйонів євро на рік по новому контракту з ПСЖ.
Але французький клуб пропонує 8 мільйонів євро на рік. Зараз тривають переговори, однак поки що домовленості немає. Девід Мойс провів свій 700-й матч в АПЛ в якості тренера. Манчестер Сіті зацікавлений в підписанні Йозуа Кіміха. Контракт півзахисника з Баварією закінчується в червні. Рубен Аморім визначився зі списком гравців, яких хотів би побачити в Манчестер Юнайтед. Тренер сподівається, що клуб зможе підписати Флоріана Вірца, Віктора Дьокереша та Ашрафа Хакімі. Саудівські клуби хочуть підписати Педрі. Представники ліги вже зв'язувались з агентом футболіста. Матеус Кунья зацікавив Арсенал. Каноніри розглядають варіанти з підписанням нападника Вулвергемптона цієї зими. Вестгем раптово став одним із фаворитів у гонці за підписанням Маркуса Решфорда. Як повідомляється, новий головний тренер молотобійців Грем Поттер зіграв важливу роль у переговорах з оточенням нападника Манчестер Юнайтед. Вільярреал зробив запит про оренду Таджона Б'юкенена, але Інтер вважає за краще віддати його в оренду італійському клубу. Монца та Торіно виявляють інтерес до гравця. Офіційно вінгер Кайо Сезар перейшов в Аль-Хіляль з Віторії Гімарайш. Вартість трансферу 9 мільйонів євро. Голкіпер Байера Градецький не програє 50 матчів підряд в Бундеслізі. Після перемоги над Лечче Сімоне Інзагі стає найшвидшим тренером серії А, який здобув 200 перемог. Тренеру знадобилось 332 матчі. Хофенхайм зробив кілька пропозицій для лівого захисника Лестера Люки Томаса. Німецький клуб запропонував 5 мільйонів євро, але цієї суми поки недостатньо, щоб переконати Лестер. Ньюкасл планує влітку винагородити Олександра Ісака новим довгостроковим контрактом після ще одного блискучого сезону. Клуб наполягає, що нападник не продається. Контракт Пауло Дібали з Ромою автоматично продовжено до червня 2026 року. Клаусула на вихід у розмірі 12 мільйонів євро залишатиметься чинною з 1 по 31 липня. Офіційно Єгор Шалфєєв – гравець Чернігова. Ліверпуль може купити 18-річного таланта із Аякса за 30 мільйонів євро. Англійська команда сумнівається в майбутньому Ван Дейка в клубі. Крім того, інтерес до Йорела Хато посилили Реал Мадрид і Челсі. Телекомпанії ведуть переговори з Прем'єр-лігою і футбольною асоціацією щодо інтерв'ю з менеджерами, тренерами і навіть запасними гравцями під час матчів у наступному сезоні. TNT і Sky Sports наполягають на ширшому доступі, який також охоплює ідею зйомок у роздягальнях. Вільярреал завершив підписання Рафи Маріна. Після довгих переговорів футболіст нарешті приєднається на правах прямої оренди до кінця сезону, а Вільярреал заплатить 1 мільйон євро за цю угоду. Гравець прибуде до Іспанії найближчими днями. Бразильський легіонер львівських Карпат Бруніньо привернув увагу одразу двох провідних клубів української прем'єр-ліги. Неназвані клуби активно цікавилися ситуацією навколо атакувального півзахисника, уточнюючи, чи гравець належить Карпатам, чи перебуває в оренді. Карпати мають право викупу, тому клуб сподівається зберегти його в команді. Челсі поки що не зміг знайти спонсорів для клубного чемпіонату світу. Барселона розгромно перемогла Валенсію.
Команда Фліка закинула передостанній команді Ла Ліги 7 м'ячів. На рахунку Барселони шалені 23 голи в останніх п'яти матчах. Також каталонці пробили позначку в 100 забитих м'ячів за сезон, на це їм знадобилось 35 матчів. На тренувальних зборах у Словаччині львівський Рух продовжує підсилювати склад перед весняною частиною сезону. Зараз у таборі команди перебуває потенційний новачок, це 19-річний лівий вінгер збірної Киргизстану Бекназ Алмазбеков. Очікується, що клуб візьме його в оренду після потенційно вдалого перегляду. Реал Вальядолід близький до того, щоб зробити своє перше зимове підписання. Угорець Тамаш Нікічер скоро стане гравцем Вальядоліда. Сьогодні півзахисник пройде медичне обстеження і якщо все піде добре, він підпише контракт з клубом. Вартість трансферу буде близько 1 мільйона євро, яка збільшиться, якщо буде досягнуто ряд цілей. Ліверпуль, Баварія, Борусія Дортмунд і Байер слідкують за вінгером Ліона Раяна Шеркі. Чинний контракт гравця з клубом розрахований до 30 червня 2026 року. Трансфермаркт оцінює його у 30 мільйонів євро. Двоє гравців київського «Динамо» перебувають на перегляді в тбіліському «Динамо». Юні таланти Кирило Пашко і Владислав Калин взяли участь у передсезонному товариському матчі тбіліського «Динамо» проти команди МЛС. Одним із гравців Реал Вальядоліда, який може піти в січні, є венесуелець Дарвін Мачіс, про якого запитували команди з Мексики та Сегунди. Венесуелець не бажає приймати пропозицію від команд з Сегунди. Футболіст шукає проект, який пропонує йому більші спортивні та економічні перспективи, тому він воліє почекати на більш привабливий варіант. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.